Всім доброго дня! Знімаю огляд сьогодні на траки від виробника Maestro Wheels. Це харківська резина, вони роблять, якщо хто не знає. І колись у них були у виробництві отакі траки. Зараз вони вже зняті з виробництва, я не знаю, це, мабуть, я два останніх набори купив. Але огляд зніму, можливо, вони колись повернуться в виробництво, щоб всі знали, що дуже класні це траки. Дивіться, я їх вже ставив на свою модель Т сто п'ятдесят від A V D Models. А зараз купив ще два набори. Поставив на ось цю детушку. Ось вони, бачите, тут уже стоять. Для порівняння залишив звичайну резину, вінілові траки. Ті, що з журналу йдуть, і на іншу гусінь поставив набірні. Ну, бомбовські, бомбу виглядають просто чудово. Далі поставив, дивіться, на Т. На Т сімдесят чотири вам не буду показувати. Вставлю тільки фото десь. Тут, мабуть, будуть. Фотографував. Стали вони чудово, але тільки спереді оцей лінівець. Та давайте покажу вам. Ось, бачите, виглядають дуже класно. Але лінівець широкуватий, треба його трошки підточити. І він не стає у гребінь цей, що тут є, бачите, але якщо вона буде в мене стояти на поличці, то дуже класно виглядають. Так, тепер дивіться порівняння. Ось трак. Перше, що кидається в очі, це трак від Maestro, це трак від ви ес Cora. Від Maestro матеріал, це я не знаю, як вам сказати, що це таке, мабуть, якась типу пластик, але дуже міцний. Ну тут, звісно, смола. Бачите, таке, коротше, воно. Я дивився на модель Волгаря свою, то там вже вони якось, вони тоді, як я знімав огляд, були ще м'якуваті, зараз вони там попідклеювалися, і я не знаю, чи зможу я їх ще раз зняти, чи ні. На Т сімдесят я б їх рекомендував, звісно, брати, тому що іншого виробника немає. Артем, як випускали, їх не випускають, у Маестро їх і не було. А от оці в Маестро дуже чудові. До чого ж, дивіться, як вони вставляються, тут зібрані, от, бачите, такі, це п'ять лент виходить на одну сторону. І тут проволока вставлена, типу, як пальці. І в, в кожній парі оце ці пальці вставлені.
Бачите, тут це я от скидав, це я зібрав тут на Т сімдесят чотири і на детушку цю. Це зайві я скинув сюди, бо вони і на Т сто п'ятдесят, і на Д Т сімдесят п'ять підходять. То оце, бачите, пальчики ці витягував, їх розчіпляв. В принципі, дуже класно. Бачите, тут видно по цьому траку. Ось, бачите, туди вставляється палець. Ну, в общем, чудові, чудові просто траки. Я б всім їх рекомендував. Я дуже сподіваюся, що вони почнуть їх ще випускати. Тому що, ну, з, з ві ес Core це небо і земля. Ось дивіться. Просто чудові траки. Просто супер. Всім рекомендую, хто коли-небудь спілкувався з цими е, виробниками. Запитуйте, можливо, вони в них ще й залишились, тому що їх в продажу ніде немає, але на складі в них були, я запитав. Е, це так, я вам говорю, можу сам остатися без них, тому що, ну, самі бачите, яка якість. Але рекомендую і вам пошукати, напрягтися, знайти їх, тому що дуже-дуже класні траки. Рекомендую. То, якось так. Все, всім дякую. Бачите, почав працювати вже над детушечкою цією, це поставив їх. Ще один палець не витягував, щоб можна було їх потім розстібнути же ж, пофарбувати, буду її розбирати, змивати, фарбувати по новій ДТшечку. Якось так, в общем. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.